Опако! Ну що, покажемо діткам, що ми сьогодні маємо? Показуй. Дивись, отакий магніт у нас є, та? Показуєш діткам? Ой, такий у нас класний у нас є розумний магніт. Дуже цікава річ. Ми зараз покажемо, що це таке, як ним бавиться. І ляля є, так? І покажемо лялечку ще. І така в нас цікава, красива лялечка є. Чимось похожа на Monster Link, так? Та, Анютка? Що, відкриваємо перший магнітик, покажемо діткам? Цікава річ. Ну давай подивимося. Хто як називає, але це розумний магніт. Така цікава жижа. От, ми дістаємо. І зараз покажемо діткам. Дивися, що це. Так. Тут у нас має бути магнітик, так? Зараз ми його попробуємо врятувати з полону. Така на вигляд трошки неприємна штука, правда? Закривай, закривай, молодець. Така трошки неприємна на вигляд штука. От. От. Зараз ми її розімнемо. Так, що це ми маємо? Вона має кілька таких, як би кажуть, воно може бути кількох видів. Тобто, воно може бути як, бачиш, Анютка, воно може тягнутися, так якби не тягнутися, а навіть плисти. Отак воно пливе. Ой, бачиш? Воно як, так якби тече. Таке жижа. Якщо його сильно дьорнути, оп, воно просто рветься на кусочки, ми його можемо порвати. Це така якби резина. Але нічого страшного, що ми його порвали, бо якщо ми його візьмемо до кубки, він, бачиш, знову буде. Бачиш? Ти нашу порвала, тримай, попробуй. Фу, та? <laughs> А, така неприємна штучка. Ми показували, що вона пливе, так? Тобто ми його можемо тягнути, і він так от буде плисти. Таке, ми можемо його рвати. Якщо ми його гарно скрутимо, він стає еластичний. Бачиш, такий резиновий м'ячик, так? Ой. Ой, вляпалися. Це такий стає еластичний. А якщо його сильно бити, він твердий, правда? І кажу, якщо його молотком вдарити, він взагалі розсипається. І дивись, як він на... А дивись, як він на магнітик реагує. Дивись, давай поклади сюди, давай кладемо. Дивись. Ой, він краде магнітик, бачиш? З'їв. Клади магнітик сюди, покажемо діткам, як він. Давай клади. Постав. І дивіться, дітки, бачите? Як воно затягує? І воно вкрало. Все, нема. Нема? І що, відкриваємо лялечку тепер подивимося? Тато буде лялечку відкривати, так?
Подобається тобі? Цікаве, правда?
Ляля.
Лялю відкриваємо. Ух ти, дивись, яка вона красива, яка в неї... А яке в неї волосечко м'ягеньке? Супер. Давай ми її тут відв'яжемо. Так, а ми такого відразу відірвемо. Тут не сильно прищіплено. Браслетик в неї є. Ну, і вона така класненька. Але вона не буде стояти, вона така дуже еластична. Ось, дітки, бачите, яка лялечка Вані? Вії має, волосечко, ми можемо навіть їй зачіски робити. Має браслетики. І має такі гарні туфельки на високих підборах. Таля, будеш бавитися з лялечкою? Привіт, Аня! Привіт! <laughs> Ти мене любиш? Як ми лялю назвемо? Як ми назвемо лялю, га?
Аня.
Ляля Аня буде також? Ти Аня і Ляля Аня, та? Ну що, будемо з дітками прощатися? Кажи, до наступних відео.
Пока.
Пока всім! Не забувайте, що робити, підписуватися і ставити лайки.